Прем'єра дев'ятнадцятої та двадцятої серії серіалу «Реванш» відбудеться дванадцятого листопада на каналі один плюс один Україна, розпочинаючи з двадцятої нуль нуль. І так, що ж ми тут побачимо? Що ж, попереду на нас чекає дуже багато важливих подій, адже нарешті час Валентини настав і вона успішно продовжить реалізовувати свій план помсти. Ми вже побачили, що батько Марини залишив крісло заступника генерального прокурора, і тепер черга за Філатовим та Мариною. Філатова відсторонено від посади слідчого, і тепер його робота обмежується архівом. Але це тільки початок. Наступна на черзі – Марина. І в дев'ятнадцятій серії вона зіткнеться з певними труднощами. Тому не пропустіть, що задумала Валентина з Романом, аби остаточно підірвати позиції Марини. Тим часом Валентина з Романом зблизяться ще більше. Роман вже зізнався дівчині в коханні, проте ніяк не може наважитися розповісти правду, що Титан – це він. Він боїться, як на це відреагує Валентина, тому буде тягнути до останнього. Але від цього не втекти, і правда рано чи пізно відкриється. Та як на це відреагує Валя? І чи зможе вона зрозуміти, чому він так довго тримався в таємниці? А от Софія, перебуваючи в тісному зв'язку з тими людьми, яких вона зараз бачить поруч, почне пригадувати минуле. І вирішить помститися, адже вона переконана, що має право на свою помсту. Загалом в наступних серіях Валентина та Софія намагатимуться відновити справедливість. Динамічний розвиток подій, несподівані повороти і нові виклики – усе це чекає на нас у нових серіях «Реваншу». Пишіть в коментарі, що ви більш за все хочете побачити в цих серіях, ставте подобайку і до зустрічі!